Вірш Олександри Сибаль «Ой, всип, Андрію, ковдру снігу». Читає Анастасія Кравець. Насип, Андрію, снігу на поріг, збери докупи юрби молодечі, дівчат та хлопців звесели. Зоря ж прийшла до місяця надвечір. Рандкують вже, походжують стежками, а ну гайда до паннички Оксани. Поглянемо в віконечко хатинки, там вечорниці, з димара хмаринки клубочуться високо в небо. Сміх стелиться, як сніг безкраїм степом. Запахло медом, пирогами. Розваги, коляда, юрбище жваве. Зоря замрійливо дивилась, до місяченька личком притулилась, гойдає вітер ніч спокусу, козак підкрутить чорні вуса і до дівчини підіб'ється. А та манірно гонориться, в палких обіймах до півночі занаджує у пастку карі очі, пускає бісики, воркоче, сміється, тішиться, співає, підморгує, бровами виграває, вабить до себе й примовляє, дівочі чари напускає. Ой, всип, Андрію, ковдру снігу, на весну справимо весілля, а до покрови у колисці погойдую дитятко. У намисті тримає місяць ясні зорі, розсипле їх, закличе долю. Вона вже й поранок розрадить, і в пари юність запровадить. Світанок розітне промінням діл. Андрія відпровадить за покуття. Різдво, Водохреща, а там чекай сватів. Доля звела, не роз'єднає й лютня.